Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Повітряну тривогу оголосили вже у семи областях: Київ та Київщина, Черкаська та Кіровоградська області. Раніше сирени пролунали в Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській. За попередньою інформацією, з боку Сумщини на захід та південний захід летять повітряні об'єкти, ймовірно, іранські шахеди. Про вибухи у Кременчуці повідомляють місцеві мешканці, але чекаємо на офіційну інформацію і намагаємось перебувати в безпечних місцях. Одного ракетного та двох авіаційних ударів завдав ворог протягом доби по території України. двадцять разів росіяни били із систем залпового вогню, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Загроза ракетних ударів залишається високою по всій території України. Противник безуспішно намагався наступати поблизу Макіївки, Невського та Білогорівки, не припиняє штурмувати Бахмут. Під вогнем також були інші населені пункти Донеччини, зокрема Оріхово-Василівка, Іванівське, Курдюмівка, Майорськ. Українські ж воїни мужньо відбивали атаки ворога тричі впродовж доби вдарили по районах зосередження окупантів. Зокрема, ракетами та артилерією поцілили по двох позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. Увечері Росія обстріляла Нікополь. На щастя, ніхто не постраждав. З артилерії ворог атакував приватні будинки, приміщення готельного комплексу та кілька автівок. Неспокійно було і напередодні. Окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Там також значні руйнування. Уламки понівечили житлові будинки. В одному з них повністю провалився дах, зруйновано стіни та вікна. Вибухова хвиля пошкодила автомобіль та господарські споруди. Минулося без постраждалих. І найважче нині нашим захисникам на Донеччині – епіцентр протистояння у Бахмуті, але титанічними зусиллями зе ес у тримають місто. Ворог кинув туди найбільш підготовлені штурмові загони найманців Вагнера. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, туди відправлені також і додаткові підрозділи зе ес у. Водночас у Бахмуті залишається до п'яти тисяч мирних людей без світла, води, газу та зв'язку, під безперервними обстрілами. Як виживають, бачила Тетяна Наконечна.
Нам сьогодні, можна сказати, пощастило. У Бахмут ми їдемо на броньованому автомобілі. Від прямого влучання снаряда він, звісно, не захистить, але від уламків може врятувати. До міста лишилася єдина дорога, якою можна проскочити, та й по ній постійно прилітає.
Завдання противника взяти її під вогневий контроль. Може обстрілюватися артилерією, мінометами.
Не знати, що тут дивує більше, як сильно поранений Бахмут, як щомиті здригаються його квартали, чи як дехто з місцевих спокійно прогулюється вулицями під канонаду.
Під відлуння автоматних черг на північній околиці міста працює магазин. Багато у вас покупців?
Приходят люди, боятся, но приходят, покупают
Товар привозять самі з сусідньої Костянтинівки, каже продавчиня.
под обстрелами, машиной своей. Ездим, покупаем, привозим. И нас люди благодарят.
Складає до торби свої покупки пані Світлана. Зранку вже побувала у лікарні, перев'язували хвору ногу. Тепер пішки повертатиметься додому із ціпком і візком.
Дойду, не волнуйтесь, девочки.
Ми вас заберемо.
Куда выехать? Я не хочу никуда выезжать. Я, буду, я дома хочу.
Тут небезпечно, тут стріляють.
У меня коты, собаки, я их кормлю. Соседка старенькая.
Під пунктом незламності волонтери із Краматорська вивантажують гуманітарку. Ліки, їжу, одяг і ковдри. Назад можуть забрати людей. Охочих виїхати цього разу немає.
Мы хоть и привозим сюда гуманитарную помощь, но мы надеемся, что все-таки люди отозовутся на наш э, уже, как скажем, крик о эвакуации. Э, К сожалению, очень мало отзываются, очень мало эвакуации сейчас. Недавно совсем э, была эвакуация, женщина с ребенком. Четыре прилета в дом было, и только после этого они захотели эвакуироваться.
До пункту незламності люди приходять зарядити телефон і зв'язатися зі своїми. У місті вже давно немає інтернету, світла, газу та води. Тут неподалік викопали свердловину, із неї набирають воду в ось такі бочки. До них приробили насос, і потім вода потрапляє вже в ось ці саморобні крани, і звідси люди набирають її собі у пляшки і баклажки. У підвалі поставили пральні машинки. Безкоштовно для всіх, лише просять приходити зі своїм порошком.
На стірку у нас записується, тому що дуже багато хочуть стиратися, а у нас ну, просто машинки не видержують. У нас генератори.
Тут же можна прийняти душ.
От у нас кабінки, люди купаються, всі задоволені, водичка гаряча.
Пані Лариса за старшу. Серед людей, каже, їй простіше триматися. Веде до кімнати, заставленої ліжками.
Тут люди дом розбомбило, ночували, поки їх евакуювали. Сім'ю от привозили, ну, муж, жена і маленька дівчинка.
Чим ближче до вечора, тим гучніше стає. Військові наполягають, вибиратися треба засвітла. Бахмут просто розбирають на запчастини. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V. Єдині новини.
В Україні створять офіс Міжнародного кримінального суду. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Це важливо, щоб надалі покарати росіян за злочини, які вони чинять. Це питання, каже президент, зокрема обговорили з прокурором Міжнародного кримінального суду Карімом Ханом, який прибув з візитом до Києва.
Дати відповідь на російські злочини в умовах цієї агресії саме в площині верховенства права і саме силою Міжнародного суду – це те, що буде однією з гарантій довготривалої майбутньої безпеки як українців, так і інших народів. Ми це забезпечимо. Наближаємось до відкриття українського офісу Міжнародного кримінального суду. Вже є дієва співпраця в Україні Міжнародного кримінального суду і Офісу Генерального прокурора.
Українські правоохоронці за кілька останніх днів затримали сотні дітей в різних містах країни. Це головне підлітки, які стали жертвами маніпуляторів із Росії. Вони потрапили під вплив російської субкультури, коли Ч В К «Редан» та влаштовують масові побоїща. Така сутичка мала статись приміром у Харкові. Добре, що правоохоронці спрацювали на випередження. У нас поліції впевнені, організація сутичок – справа рук російської Еф Ес Бе. Кіберполіція закрила майже два десятки телеграм-каналів і навіть затримала одного з адміністраторів. Ним виявився шістнадцятирічний житель Дніпра, який стверджує, що використовував популярну назву Редану для заробітку.
У Харкові в центрі та у парках чергують поліцейські. Головна мета – запобігти масовим сутичкам підлітків, спровокованим кураторами з Росії. Біля торговельного центру, де напередодні могла статися бійка, лише невеличкі компанії. Запевняють, у вчорашніх заходах участі не брали, але знають тих, кого затримала поліція. Кажуть, що підлітки з Харкова та області зібралися побитися з представниками проросійського Редану. Молодь це засуджує, адже впевнена, обома групами керують росіяни.
Это провокация, чтобы выйти на конфликт с нашим социумом. Я ставлю до этого негативно, потому что мое чисто видение на мир, чтобы люди между собой хорошо общались, поддерживали, дарили добро и позитив.
У Харкові поліція затримала двісті сорок п'ять підлітків віком від одинадцяти до двадцяти двох років. Троє із затриманих раніше засуджені, повідомив начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. В молодих людей вилучили кастети, газові балончики і ножі. Так зване Ч В К «Редан» – субкультура, яка зародилася у Росії. Її прихильники носять темний одяг із зображенням павука або цифрою чотири за мотивами японського аніме-серіалу. За вказівкою кураторів влаштовують бійки з тими, кого вважають своїми ворогами. Це можуть бути футбольні фани, емігранти тощо. У Харкові час зустрічі вказували за київським часом. Це може свідчити про організацію флешмобів кураторами з-за кордону. До того ж створений так званий антиредан. Дві групи підлітків куратори нацьковують між собою. Організатори спецслужби Еф Ес Бе Росії, упевнений керівник поліції Харківщини.
Починає активно входити в спілкування під виглядом таких же неповнолітніх. Потім насаджуються якісь сотники, десятники, які вже починають структуризувати. Потім одній субкультурі один Офіцер Ф С Б каже, що та погана, і цей же офіцер Ф С Б каже, що інша погана. Стравлюються між собою,
У Харкові правоохоронці спрацювали на випередження. На батьків сімдесяти двох підлітків склали адмінпротоколи про невиконання батьківських обов'язків. Більшість і гадки не мали, чим займаються їхні діти. Тож українців закликають звернути увагу на своїх дітей і не допустити, аби їх використовували в незаконних заходах.
наслідок яких міг бути один, два, три, декілька, десять неповнолітніх сьогодні зранку могло бути, бути пацієнтами обласної дитячої клінічної лікарні. В кращому випадку це були просто побої, в гіршому випадку, якщо е, хтось би застосував ножі.
Заворушення мало відбутися в Києві, Полтаві, Луцьку. Загалом упродовж двох днів у різних регіонах відбулося майже тридцять зібрань молоді. Загалом до поліції потрапили майже сімсот молодих людей.
Це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився двадцять другого лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків.
Поліцейські також заблокували вісімнадцять каналів і груп у соцмережах, які агітували підлітків, додав Василь Богдан і наголосив, що за участь у таких заходах передбачена не тільки адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти I C T V, Єдині новини.
Розвідка Латвії вважає, що бойові дії в Україні триватимуть щонайменше до кінця нинішнього року. Про це йдеться в їхньому щорічному звіті. Стратегічні цілі російського режиму не змінилися, і Кремль хоче відновити наступ, зокрема і спробу піти на Київ. Захоплення Донбасу залишатиметься мінімальною тактичною метою. Ймовірність застосування ядерної зброї низька, водночас з закликами до переговорів Москва, як і раніше, намагається затягнути час для відновлення своїх сил, кажуть литовські розвідники. На їхню думку, режим Путіна залишається стабільним і немає поки підстав очікувати швидкої зміни керівництва в Росії або політичного курсу країни. Вінниця – лідер з розвитку індустріальних парків в Україні. Ще з шістнадцятого року тут почали вкладати гроші в дороги, комунікації та електрику до майбутніх силіконових долин, аби потенційні інвестори обрали для свого виробництва саме це місто. На сьогодні інвестиції громади від трьох величезних об'єктів сягнули майже вісімдесят мільйонів гривень. І це до прийняття уже за час війни закону про інвестиційні парки, який передбачає звільнення майбутніх резиденцій від імпортного П Д В і мита на обладнання, а також звільнення від податку на прибуток на десять років.
Замість колись величезного пустиря – один із найбільших заводів Східної Європи з виробництва холодильного обладнання. Привабити до Вінниці величезну компанію змогли завдяки вчасно підготовленому індустріальному парку. Нині підприємство постійно збільшує кількість робочих місць і планує працевлаштувати ще сто п'ятдесят людей. Усіх уже шістсот п'ятдесят.
Місцева влада е, допомагає і, скажімо так, надала умови по індустріальному парку добудувати далі вдоль виробничого приміщення ще п'ять тисяч квадратів точно такого самого приміщення, щоб можна було збільшити лінії по виробництву холодильного обладнання.
У Вінниці чотири індустріальних парки. Їх почали облаштовувати ще сім років тому. Будували дороги до земельних ділянок та проводили комунікації, аби переконати інвестора, що у цьому місті буде комфортно працювати.
Компанія «ХЕТ», яка будує завод по виробництву спортивного обладнання для зимових видів спорту з створенням в перспективі тисячі двохсот робочих місць, створення такої харчової силіконової долини, переробки сільськогосподарської продукції, тобто з доданою вартістю.
Такі індустріальні парки стануть порятунком і для релокованих підприємств. Вінницька область прийняла понад двісті компаній, які не лише створюють робочі місця, а приносять прибутки у місцевий та державний бюджети. І їхню адаптацію суттєво полегшив закон про індустріальні парки. Його в Україні ухвалили уже під час повномасштабної війни, але саме він допомагає об'єднуватись бізнесу.
Вони раніше займалися виготовленням продукції для молочної промисловості, але з початком війни дуже багато підприємств переїхало з Сходу, і вони зробили ну, співпрацю і зробили, вони один до одного доповнюють, і тим збільшився асортимент і якість відповідно. І вони вийшли на експорт.
Ініціатор стимулів для індустріальних парків Дмитро Киселевський пояснює, мета документа – дати поштовх розвитку вітчизняній економіці, створити нові робочі місця, модернізувати застаріле виробництво та вдихнути нове життя у промисловість, зокрема переробну. А ще варто пам'ятати – індустріальні парки – запорука відродження української периферії.
Громада може порахувати: один гектар індустріального парку – п'ятдесят робочих місць. Якщо вони правильно будуть ним управляти, тридцять гектарів, маємо відповідну кількість громадян, які отримують роботу. Це інструмент громад, тобто це спосіб, який громада, в даному випадку громада міста Вінниці, каже інвесторам: будь ласка, приходьте до нас в місто, тут є податкові пільги, тут є вся необхідна інфраструктура, будь ласка, розпочинайте тут свій промисловий бізнес.
Саме такі індустріальні парки допомагають тримати на плаву економіку, фінансувати нашу армію, а після перемоги, переконаний Дмитро Киселевський, вони будуть локомотивом відбудови країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У Хмельницькому попрощались з двома рятувальниками, які загинули під час російської атаки дронами «Камікадзе». двадцятиоднорічний Владислав Дворак помер на місці обстрілу. Його товариша, тридцятиоднорічного Сергія Севрука, медики не змогли врятувати у шпиталі. В ніч на двадцять сьоме лютого окупанти запустили кілька безпілотників у напрямку Хмельницького, які влучили у стратегічні об'єкти. Почалася масштабна пожежа, яку почали гасити рятувальники. Згодом в це місце влучив інший дрон «Камікадзе».
Дуже гарні люди, обоє професіонали. На жаль, так сталося. Внаслідок російської агресії загинуло дві чудових людини, два чудових чоловіка, два професіонали своєї справи.
На його виживання лікарі давали всього лише двадцять відсотків, а він здивував усіх. Не просто вижив, а живе настільки активно, що інші просто дивуються. Акробат Олександр Чайка від перших днів Великої війни пішов до війська та, на жаль, у бою втратив ногу. Його сили духу вистачило, аби знову навчитися ходити, ба навіть далі викладати акробатику дітям і самому займатися спортом.
Втративши кінцівку на фронті, він цілком міг поставити хрест на спортивній кар'єрі та викладанні акробатики для малечі. Натомість уже за рік після ампутації Олександр Чайка знову у спортзалі.
Я вважаю, що людське тіло, воно спроможне на будь-що, не зважаючи, чи тебе є якась кінцівка, чи, чи немає руки, чи немає ноги, якщо в тебе є бажання щось досягти в цьому житті.
Коли почалася велика війна, Олександр, не вагаючись, записався до війська.
Я просто не міг просто сидіти без діла. Я думав, що можу чимось стати корисним, тому й вирішив піти, стати на облік.
Після навчань його відрядили до двадцять четвертої механізованої бригади Збройних сил служити на Луганщині у Попасній. шостого квітня під час одного з бойових чергувань Сашко потрапив під ворожий вогонь. Російський снаряд залетів саме в його окоп.
Виходить, що я був в окопі, присівши, снаряд пройшов крім, крізь землю і прямо в те місце, де я сидів. Мене відкинуло вже в іншу сторону і повністю засипало балками все, що було е, у нашому окопі, я був під ним. Якби. Єдине, що тільки голова моя виглядала з-під землі.
Снаряд зачепив ногу і дивом не розірвався. Та цього було достатньо, щоб почалася гангрена. Тому лікарі вирішили ампутувати ногу, бо ймовірність вижити була лише двадцять відсотків. Чоловік пережив понад двадцять операцій. Завдяки українським та американським благодійникам у вересні Олександр потрапляє до США. У Вашингтоні для нього виготовляють специфічний протез. Відтоді він заново вчиться ходити.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Нас стає більше.
Шеврон Олександра Чайки відтепер у колекції фізіотерапевта Івана Карюка. Він допомагає Сашкові відновити більшість м'язів тіла, аби ті правильно рухалися разом із протезом.
Найголовніше встати, встати, сісти, віджатися все на одній нозі і максимально її, їх укріпити. Його мрія і моя те, що він зробив сальто назад на одній нозі. Я думаю, що ми з цим справимося. Руки вперед витягуєш. Оп. Молодець. Давай, дай, оп. Молодець. І помалу опускаєшся повільно. Якщо не дисциплінований, то ти нічого не доб'єшся в цьому житті.
Сашкові заняття у тренажерній залі нерідко привертають здивовані погляди, бо як людина на протезі піднімає залізо?
Я гнучкий, я пристосовуюся, намагаюся все, що не так, я роблю, щоб воно було під мене. Протез, навіть якщо він там незручний, я зроблю з часом, що він буде, ну, я його опаную таким чином, що він буде повністю як одне ціле зі мною, я зможу його контролювати так, як я захочу.
Вихованці Олександра чекали на свого тренера майже рік, і ось він знову проводить заняття з акробатики.
Всім привіт!
Я починаю входити з дітьми в працю, я забуваю, що я на протезі, і моя реабілітація проходить набагато швидше, чим я міг собі подумати. Хорошо, це вже краще.
Я, щоб не сидіти вдома, склавши руки, я займаюся акробатикою.
Тому що він дуже гарно навчає дітей і дуже гарно виконує всі трюки.
Він розумний, він класний, крутий і він найкращий.
Здолавши найважчий етап життя, Олександр Чайка не жалкує, що пішов на війну, бо цей досвід, попри увесь травматизм, зробив його сильнішим. І нинішні результати відновлення не межа. Олександр знає, те омріяне сальто, нехай на протезі, він точно зробить. Даніл Самсонов, Факти I C T V, Єдині новини.
Бажаю усім не втрачати духу, як Олександр. Марафон «Єдині новини» триває. На все добре.